Намасте. Ми починаємо в позі дитини, опускаємося вниз, вкладаємо руки або вперед, або до стоп, опускаємо голову, дихаємо, розслабляємо плечі. Можна підтягнути лікті до себе, опустити їх між колін і розслабитись тут. Прикрити очі. Робимо ще вдих. І на видих потихенечку підіймаємося в стіл, округляємо спинку, робимо кішечку. На вдих прогин, на видих округлилися, витягнулися, опустили голову в своєму темпі декілька разів. Відчуйте рух тіла, ще разочок, вдих-видих. І потім ставимо руки поширше і робимо горизонтальні кола корпусом над килимом. На вдих витягуємось вперед і через сторону на видих тянемось назад. Відчуйте свій рух. Три рази в одну сторону і три рази в іншу. Довгі рухи, м'які. І повертаємось потихенечку в центр. Ставимо руки під плечі, переходимо до скруток. На вдих за рукою витягуємося вгору і на видих ниряємо під плече, опускаємо голову. Декілька разів в своєму темпі розкручуємо спинку. Відчуйте рух в грудному відділі, в плечах. Три, чотири, п'ять разів скруточка вгору і вниз, і потім залишаємося на плечі, опускаємо голову, розслабляємо плечі, розслабляємо шию. Побудемо тут трошки і потихеньку повертаємось нагору, вирівнюємо спинку і робимо скруточки на другу сторону. Вдих, рука вгору, видих, закрутились під плече опорної руки. Слухайте свої відчуття, щоб працювала не шия, а плечі, лопатки, спина. Комфортний рух. Дихаємо.
П'ять разів приблизно робимо і потім залишаємося в скруточці. Рука витягнута, плечі розслаблені. Робимо вдих і видих. І ще разочок вдих та видих. І потихенечку знову виходимо, компенсуємо, округляємось і перекочуємось в собаку мордою вниз. Ставимо стопи на пальчики і витягуємось. Ножки призігнуті, походимо на місці, по черзі згинаємо коліна, витягуємо гомілки, не поспішаємо. Можна зробити в такт вашій улюбленій мелодії, якійсь розслабляючій. Праве, ліве коліно по черзі, м'яко. І ще декілька разів. Слухайте своє тіло. Робимо вдих і на видих перекочуємось вперед, в планку і опускаємось на лікті. Планка на передпліччях, лікті на ширині плечей, підтягнули живіт, спинка довга. І ми опускаємо таз вправо і вліво декілька разів, тримаючи контроль центром живота. Можна опустити коліна на килим і повертатися з боку на бік на колінах для більшого контролю спини. Відпочиваємо, опускаємось на живіт повністю, опускаємо голову, розслабляємо руки, ножки, спину, дихаємо. Ставимо лікті під плечі і витягуємо вперед грудну клітину. І тепер притискаємо лікті до себе, підтягуємо пупок, напрягаємо ножки, сідниці і припіднімаємо стопи з підлоги. Тянемось стопами назад, куприком до стоп, маківкою вперед. Порухайте трошки ногами, спробуйте, чи є контроль. Не поперек, а саме сідниці працюють. Зігніть ножки, штовхніть стопи вгору, відчуйте сідниці ще більше. Вдих. І опускаємось потихеньку на видих. Розслабляємось, перекочуємось в позу дитини дуже швиденько. І одразу у віджимання. Рівна спинка, і ми три рази опускаємося вперед і піднімаємось нагору. І ще два.
І ще один. І перекочуємось в позу дитини, спинку розслабляємо, голову опускаємо на килим або на долоні. Розслабте плечі, зробіть хороший вдих-видих. Піднімаємось потихенечку вгору і ставимо праву ногу вперед, випад, анджаніясана. Одразу підкручуємо таз, піднімаємо грудну кістку. Має тягнути по лівій нозі спереду. Штовхаємо ніби куприк вниз і вперед і пробуємо хвилі. Ниряємо головою вперед і винирюємо за потилицею, ніби із води дельфінчик. Округляємося підборіддям вниз, ниряємо вперед і знову підіймаємося вгору обережно. Тяне трошки передню сторону стегна, подихали і відпочиваємо. Міняємо ножку. Це те саме на ліву. Встали хороший зручний упор, підкрутили таз, і трохи штовхаємо вперед, опускаємо плечі. По відчуттях працюємо, можемо хвилі пробувати, якщо приємний рух, носом вперед, носом вгору і повернулися в вихідне положення. Ниряємо вперед і винирюємо за головою. І ще разочок, вперед і піднялись нагору. Таз підштовхнули знову, підкрутили, відчули м'яке витяжіння, продихали. І опускаємо ручки вперед на початок килима. Ідемо в уттанасану. Дві стопи на одній лінії, можна на ширині тазу. Опускаємо плечі, опускаємо лікті. Висимо вниз, як груша. Розслабляємо обличчя, дихаємо. І піднімаємось потихеньку нагору, підкручуємо пупок, голова остання, витягуємося за руками, робимо м'які нахили вправо і вліво. В своєму темпі декілька разів. Повертаємося в центр, ручки вниз, ноги широко в сторони, стаємо зручно і стабільно. Згинаємо одну ножку коліном в сторону і трошки хитаємо тазом, щоб розім'яти стегна, розім'яти кульшові. Опускаємося в позу витягнутого кута. Настільки, наскільки можемо. Не обов'язково до підлоги, можна на коліно поставити руку, поставити на коліно лікоть. Таз активний, ножки активні, спинка довга.
Потягнулися іще тазом трошки вниз і піднімаємось, міняємо сторону. Зігнули другу ногу, коліно дивиться в сторону від вас і трошки тазом вправо-вліво покачали, розім'яли і поступово опускаємось на свою глибину, там, де дихається рівно, де спинка довга, шия не напружується. І потихенечку підіймаємося в центр, закриваємо стопи, і ще таз у нас рухливий, допомагає нам опуститися в нахил. Скільки пускає сьогодні, зігніть коліна, порухайте трошки головою, порухайте плечима, тазом. І знову пробуємо хвилі, ниряємо головою вниз і піднімаємося за маківкою вгору. Ниряємо головою і розгинаємось, піднімаємося хвилею. І ще разочок. І пробуємо вбік до однієї ножки нирнути і до іншої, трошки вбік. Нирнули підборіддям по грудній клітині в самий низ і винирнули носом вперед. І ще разочок, нирнули до ноги і вперед розігнулись. Молодці. Знову нахил вперед, замочок за спиною. Сплели ручки і розслабляємо плечі, скільки дає, відпускаємо замок. Потім пробуємо пару разів покрутити плечима, подивитись на відчуття обережно. І потихенечку розплітаємось. Знову уттанасана. Стопи на ширині тазу, м'які коліна, перехід в положення сидячи. Витягуємо ножки, можна їх залишити призігнутими. Пашчимоттанасана, нахил сидячи. Сядьте добре, зручно, опустіть плечі, зробіть хороший вдих, потягніться вперед. І м'яко опустіться, скільки сьогодні дозволяє тіло, в нахил, не перетягуємо, на видих. Розслабляємось. Розслабляємо обличчя. Потихенечку повертаємось із пози і піднімаємося знову в положення стоячи. Обережно, через м'які коліна виростаємо і знову ручки вгору, і знову бокові нахили. Потягнулися, завершуємо нашу ранкову практику. Дякуємо собі. Намасте. Я дякую вам. Гарного дня.